Дівчата, ми вже робили обзорне відео на цей бюстгальтер. Зараз будемо спробувати з вами підібрати трусики. Ну, почну з простішого. Якісь, якщо вас цікавить якийсь конкретний колір, переходьте далі. Так, ну це, до речі, такі прості трусики, вони ха бе, вони не підходять за фактурою, тому що бюстгальтер мікрофібра, але ми пам'ятаємо, що ми носимо роздільно, тобто ну, на тілі воно не так близько видно, як, наприклад, на цьому відео. Так, пропоную ці трусики, пропоную такі, ну, тут багатько можна пропонувати, є ще такі, такі вони тут прозорі, зараз позаду тут така мила бабка, сподіваюсь, вам видно. Ну, можна такі, я, я просто ну, схопила щось, що було під рукою з білого. Так, білий ми поки прибираємо, то зрозуміло. Ну, з чорним така сама ситуація. Є, до речі, от такі, як вам такі? Нічого особливого, два сердечка і ззаді просто. Так, є такі стрінги, ну, також тут от з чорним, тут теж дуже все просто. Так, далі у нас буде складніше. Бачите, вже тут нібито і то беж, і то беж, але відрізняється це нібито з рожевинкою такою. Але, ну, на тілі, не знаю, як вам зручно. Є ще такі трусики, це нібито більше вони підходять, але, бачите, теж вони відрізняються. І, на мій погляд, ці ідеальні, я не знаю, чи вони вам до вподоби будуть. Ну, тут, бачите, тільки резиночка трішки відрізняється за кольором, ну майже, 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 майже так. Або у вас є якісь свої. Так, до вишневого кольору, бачите, теж відрізняється. Тут сіточка, тут мікрофібра. Ну, але, до речі, дуже схожа. Так, що я тут ще приготувала? От такі, можливо, найідеальніші. Це у нас модель п'ятсот сімдесят п'ять. Так, бачите, то мікрофібри, то мікрофібри. Ну, якщо там дуже прискіпливо дивитись, то а вже ж вони відрізняються. Позаду у них отак мережево. І ще мені дуже сподобалися ці трусики, <laughs> я не знаю, як вам. Дивіться, одразу як вишукано. Да, давайте ближче вам покажу. Це теж було для мене дуже несподівано, що, що воно так підходить. Але, як на мене, дуже красиво. Ну, і такий одразу інший комплект. Так, ще одні приготувала, але, як на мене, вони засвітлі. Але подивимося зараз. Да, бачите, вони такі ближче до темно-червоного, не підходять. Так, у нас тут ще два кольори залишилися з фіолетовим. Нібито теж нічого складного, бачите, такі гарні трусики є, але вони такі яскраві. Ну, що маємо? І ці вони, от, можливо, ці підійдуть, теж, бачите, відрізняються. Не могла нічого такого підібрати. Це котонові трусики, але так вони нібито, нібито непогано пасують. Ну і найскладніша <laughs> ситуація – це з електриком. Не знайшла нічого такого, бачите, думала, що ці, але ці більш темно-сині, а бюстгальтер у нас такий яскраво-синій. Ну, ще буду щось шукати, можливо, ще щось знайду. Але я дуже намагалася, повірте.